Хочу померти. Просто в Бога прошу, коли спать лягаю, ну давай я не проснусь. Коли помер мій рідний брат, на десять років за мене старший, він мені був і мамою, і папою, а я просила, я хочу до нього.
Да, ну от я зараз не твій психолог, я твій брат. От я це він. Давай ручку мені, пішли зі мною. Забираю тебе.
Іду
Да, все, взяв тебе. Все, забрав, ти померла. Ти зі мною, сидим разом з тобою там десь. Що далі? Що робити будемо?
говорити, спілкуватися.
Давай поговоримо. Я слухаю тебе.
Мені тяжко. Він знає, як мені було тяжко, коли я вийшла заміж, як я любила свого чоловіка, я прощала його зради, а потім невистачання грошей в сім'ї. Постійно працюєш, багато працюєш, їх не вистачає, ти вкладаєшся в дітей. Зараз і, і, і дітки, і з сином все хорошо, і в сім'ї все хорошо. <laughs> Чоловік зовсім не такий, як колись. Але чомусь скандал від дітей, коли вони тебе не розуміють, і мені тяжко, і я плачу. І мені, мені здається, там краще.
Все, що ти мені сказала, я не розумію. Пробач, не розумію тебе тут. От на землі розумів, зараз тут не розумію. Я от зараз покличу от янгола-охоронця твого, да, і от зараз до нас прилітає твій ангел-охоронець. А він говорить тобі, я можу тобі допомогти, але в мене є умова. Я готовий тебе забрати передчасно, але я тоді заберу всю твою сім'ю, всіх твоїх дітей, онуків з тобою. Готова?
Ні, не готова.
Чому? Зато ти ж раніше підеш.
Мені здається, що я нічого хорошого не можу їм зробити. Я якась зайва в їхньому житті.
Брат, ти розумієш її? Ні, я її не розумію. Коли був на землі, розумів, зараз не розумію. Чого ти хочеш?
Легкості в житті. Щоб не було проблем, щоб було більш легше.
Для цього тобі потрібно повернутися на землю, навчитися цієї легкості. Поки не навчишся, тебе тут не чекаємо. Як ти можеш до нас прийти з такою важкістю? Ні, от йди там вчись. Я брат твій. Іди вчись. Не мороч мені голову.
Я почула.
Почула мене?